Давай чесно. Кожна людина поводиться з вами так, як вона цього хоче. Чому я намагаюся ніколи не ображати людей? Тому що я розумію, що мені це би було неприємно. Я намагаюся допомагати, якщо дійсно розумію, що я можу тут допомогти. І це не робить мене хорошою людиною. Я просто розумію, що мені було б приємно. І я в такій ситуації розумію людину. Ми ж всі дорослі люди. Якщо у нас є якісь травми, проблеми, ми йдемо до спеціаліста. І я теж так вважаю. В якийсь момент я зрозуміла, що ти придумаєш виправдовування людям, тому що ти так хочеш бачити. А потім приходить усвідомлення, що у кожної людини є своя голова на плечах. І всі прекрасно розуміють, як вони поводяться з тобою і як вони до тебе говорять. Ця думка спочатку мені розбила серце. Я думала, світ такий прекрасний, усі люди добрі, але насправді у кожного є свій внутрішній біль. І хто хоче щось зробити, він робить, а хто не хоче, не робить. І якщо він захоче зробити тобі боляче, він це зробить. А хто хоче тебе оберегти, він всіма силами буде робити все можливе, щоб ти була щасливою людиною. Тому ось так, не замислюйся за людей. У нас всіх є свої скелети у шафі, які, на жаль, ніяк не загоюються. Питання лише в тому, як ми з цим працюємо. Якось так.